Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Розпочався археологічний сезон 2024 року. Ви скажете, війна, яка ж археологія? Та ні, рідні, проблема України в тому, що у нас багато хто, на превеликий жаль, сидячи в теплих кабінетах, в кріслах, отримує зарплату і нічого не робить. Чернівецька область. В Чернівецькій ОВА є люди, які відповідають за культуру і історію. Сидячи в теплих фотелях, вони навіть не хотіли приїхати, коли я знайшов на Сокирянщині самий старий хрест в історії України 1577 року. І він до сих пір в болоті, в лісах Сокирянщини. Ніхто його не хотів навіть подивитися. В Чернівецькій обласній раді теж є відділ культури і історії. Теж люди отримують чималенькі зарплати. В кожному районі є музеї, є люди, які відповідають за історію, культуру. Теж отримують зарплату, не виходячи з кабінетів. Таке ж саме в місті Сокиряни Чернівецької області. Неодноразово звертався до Василя Козика, звертався до відділу культури, освіти, до кого я на Сокирянщині не звертався. В Дністровському районі до начальника Дністровської ОВА. Байдуже. А Сокирянщина, Дністровський район – це ж неймовірна археологічна краса. До речі, Сокиряни по археологічній культурі рівне Києву, Кам'янець-Подільську та Львову, місту Лева. Це міста ЮНЕСКО, а маленьке місто Сокиряни рівняє їм по археології. І ось доказ. На своєму YouTube-каналі Українському історичний Егор Кравцов я не один раз показував сенсаційні знахідки археологів Сокирянщини. І чергова сенсація. Сенсація української історії. Будь ласка, Гладіус. Римський меч Гладіус. Подивіться. 65-70 сантиметрів. Вузький приталений клинок. Таким мечем можна було рубати, але зазвичай таким мечем кололи. Римський меч Гладіус. Потім від цієї назви меча пішли назва гладіаторів. А так це традиційний меч римських легіонерів 4-2 століття до нашої ери. Саме легіонери, які йшли в чотирикутнику, в щільному строю, швидким кроком наближались до супротивника і в рукопашній сутичці були зручні саме отакі важкі клинки. Тут десь більше кілограма ваги, десь 1,5 кілограма клинок. От, і от такими клинками на близькій відстані вони нівелювали перевагу ворога в великих довгих мечах чи в довгих списах. Саме за допомогою таких мечів римляни перемогли непереможну до того часу в світі Карфагенську фалангу. Це сенсація, тому що до сих пір ні одного гладіуса в Чернівецькій області і на моїй пам'яті в західній частині України в минулі роки не було знайдено. Ви скажете, де його? Я скажу дуже просто. Оцей меч Гладіус я знайшов на металоломі. На металоломі в місті Сокирянах. Уявляєте? Люди здали меч Гладіус, якому ціни немає, на металолом. Ось така сенсаційна археологічна знахідка в місті Сокиряни. І ще, це не просто меч Гладіус. Як мені написали в коментарях, коли я в стрімі, прямому стрімі «Українські Сокиряни» показав оцей меч, мені написали, що це не простий гладіус, це фулемський гладіус. Це зброя римських легіонерів періоду окупації римлянами Британських островів воєначальником римським Плавцієм. Довжина такого фулемського гладіуса 65-70 см. А як зазвичай довжина гладіуса взагалі від 50 до 60 см. Отже, перша археологічна сенсація українського масштабу і знову місто Сокиряни. Римський гладіус. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокиряни, Чернівецька область. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.